Вітаю! Це лавандовий сироп. Тільки коли вам будуть пропонувати його купити, в першу чергу спитайте, а який барвник використовувався для того, щоб досягти ось такого лавандового кольору. Тому що натуральний лавандовий сироп не має кольору, хіба що трохи жовтуватий від цукру. Я додала до лавандового сиропу чорницю, жменьку спілих ягід. Можна додавати вишню або лохіну, а частіше я не додаю нічого. Уже перед подачею на стіл, тобто взимку, я можу додати чорничний або вишневий сироп, але насправді кольору ми не надаємо такого значення. Зараз саме час збирати лаванду, щоб її засушити, зробити букетики або ж зварити ось такий сироп. Зараз лаванда розцвіла, хоча не вся. Ось тут на полях лаванда ще розцвітає, ще немає того кольору. А ось на клумбах вона вже повністю розкрилась і на деяких кущах вже навіть починає відцвітати. Зазвичай так триває до кінця липня. Я зрізаю лаванду, щоб трохи насушити, але її багато не потрібно. Такі засушені квіточки можна додавати у чай. У невеликих вазочках або відкритих слоїках їх можна поставити у шафи. Тоді шафи наповнюються чудовим ароматом, а також це гарний порятунок від молі. Можна зробити невеличкі саше, покласти їх під подушки, і тоді покращиться сон. Для того, щоб засушити лаванду, я просто зрізаю квіточки і кладу їх на тацю на деякий час. Приблизно за два тижні квіти висохнуть. Але протягом цього періоду кімната буде наповнена лавандовим ароматом. Щоб зварити сироп, я використовую звичайний рецепт: кіло цукру на літр води, або ж відміряю склянками. Так зручніше, тому що я варю сироп маленькими порціями. От зараз у мене така літрова каструлька. Сюди я насипаю три склянки цукру і наливаю три склянки води.
Коли цукор розчинився, я додаю квітки лаванди, перемішую. Коли ця суміш доходить до кипіння, я її проціджую і потім ще раз довожу до кипіння. Ось так виглядає натуральний лавандовий сироп. Лаванда розпустилася в той самий час, коли вже відцвіла шавлія. Я її вже зрізаю, і скоро вона зацвіте знову. А поряд з лавандою розцвіла сантоліна. Ось видно, як ті кущики, які я обрізала під нуль, не цвітуть, а просто зробилися такими сиво-зеленими кульками. Але деякі гілочки я залишила, тому що мені дуже подобаються ці пухнасті жовті бульбашки, і зараз вони розквітають. Потім їх треба буде обов'язково зрізати. А ось це маленька клумба, яку я посадила минулої осені. Всі кущики прийнялись, на наступне літо вона буде ще пишніша. На засушені квіти і сироп у нас іде дуже мало лаванди. Решта ж залишається до кінця липня, коли вона повністю відцвіте, тому що протягом усього липня лаванду їдять наші бджоли. А на початку серпня ми качаємо лавандовий мед.